У Хмельницькому працівники дитячих садочків влаштували благодійний ярмарок на підтримку військових. До нього долучилась і Леся Сільчук. Жінка презентувала музичну гру, яку сама розробила.
Так як ми музичні керівники, ми готуємося до свят, і дуже важливо у нас мати ось такий доробок у вигляді сценаріїв. Зараз він ем, дуже потрібний, тому що ми готуємося до випускних свят. І таким чином я хотіла долучитися до збору коштів на ем, допомогу нашим Збройним силам.
У ярмарку взяли участь представники дванадцяти дитячих садочків міста, представили власні доробки, вироби хендмейд та солодощі.
Нам запропонували долучитися, підібрати посібнички, наші вихователі виставляють, і пішли підтримати, обмінятися досвідом. Придбала хлопчика такого, бо в мене такий синочок дуже на мого схожий. І він ще хотів мене пес патрон. Вони мене чекали.
Для розвитку нашого покоління, для сьогодення це дуже цікавий і досвід колег, і щось новеньке, щось е, сучасне.
Це не просто ярмарка, так, а благодійна ярмарка. І ми завжди в усьому приймаємо і підтримуємо наших захисників, бо розуміємо, що вони наше все, наше майбутнє.
Відбувся ярмарок у приміщенні Хмельницької художньої школи за ініціативи Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Педагоги нашої громади, нашої Хмельницької міської територіальної громади дуже впевнено тримають свій освітній фронт. Вони виховують дітей, вони вчать, розвивають, формують майбутнє покоління нашої держави. Ми розуміємо, що донатити на Збройні Сили України ми можемо лише своїми творчими ідеями, своїми цікавинками. Ви бачите, як багато сьогодні гостів до нас завітало. Ми радіємо з того, тому що ми впевнені в тому, що Україна переможе.
Всі зібрані кошти, а це понад чотирнадцять тисяч гривень, організатори передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.